В медицине есть такое понятие, как э, паразитология. Так вот, нынешняя власть есть паразитами, мы есть реабилитация. Я влаживаю в Майдан пять часов.
Зараз я відчуваю, то, що тут народжується громадянське суспільство, яке врешті-решт заставить наших політиків, не, не, не зважаючи на їхні кольори, виконувати те, що треба нам, народу. Е, і на відміну від тих попередніх таких самих зібрань, ми їх пройшли багато, і ми бачимо якісне покращення. Тут дійсно зараз народжується це саме громадянське суспільство. Вже ніхто не шукає собі якогось месії, ніхто не шукає напівцарька чи царька, який має щось зробити. Ми готові робити це все самі. І тепер неважливо, хто буде слідуючий, він мусить виконувати те, що треба нам усім разом.
Відчуває кожна людина тут. Вона відчуває тут свободу і самовираження. Це то, що не хватало всіх двадцять з лишнім років, яка є вільна Україна. Тут люди можуть казати і робити те, що вони бажають правильно, але не в шкоду іншим. Слава Україні!
Я вкладаю все, що маю.
Я вкладаю добу.
Ми собі фундамент вифундаментували, а ви собі фундамент вифундаментуйте.
Я вкладаю в Майдан двадцять годин, не жаліючи свої енергії, сили і все подобне.
Майдан мені нагадує зараз макет нового ідеального такого демократичного суспільства. Суспільство, в якому кожен готовий допомогти один одному, в якому люди самі організувалися і кожен робить щось для спільної ідеї і спільної мети. І саме тому мене переповнює радість, коли я тут. Я вкладаю в Майдан чотири години.
Ми, люди, в певний час уже старшого покоління. Люди, які пройшли війни, в нашому взводі є і воїни-інтернаціоналісти, афганці, і ті, що служили в Сирії, в Єгипті. Ми не підтримуємо взагалі ні одну політичну партію. Ми прийшли після побиття наших дітей, студентів, от, захистити дітей, як е, стали на захист, так як люди, які бачили війну, нас е, навчили.
військових охороняти свій народ. Тому ми прийшли сюди першими і підемо ми з цього Майдана останніми, коли на цьому Майдані не залишиться ні одної дитини і ні одної жінки. Я вкладаю в Майдан весь свій час.
Я відчуваю, що зараз відбувається перезавантаження людської свідомості. Я вкладаю в Майдан свої сім годин.
Ну, так як у мене батьки репресовані, мама чотирнадцять відсиділа, батько десять, я сім і три, <laughs> о, все за політику, то я можу лише як скульптор виразити своє без вистав, без багато слів, отак молящуюся мать при фонариках, як не одну скульптуру я зробив тут. Ну, така моя тематика, і так я хочу виразити суспільству те, що я вмію. Хтось вміє співати, е, хтось вміє грати, а я, мій інструмент то це. Ну, от, хай е, та робота і по дві години, я думаю, достатньо.
Оце бачите, оце моя маска, я за нею ховаюсь. Хожу Майданом і вибираю наступний сюжет. А мрію е, про те, щоб от на тій сцені наступного року, щоб на ту сцену вийшов новий президент, щоб він нікого тут не боявся. Бо чомусь е, наш нинішній ну ніяк не вийде туди і не може звернутися до, до народу. От хай наступний це зробить на Новий рік, і хай це буде традицією. Щодня чи щодоби я в Майдан вкладаю. Трошки вдень, потім вночі. Ну так воно і складається, бачите.
Господь сотворив людину вільною, а ми якраз і показуємо цю свободу. Свободу того, якою нас Господь створив. І люди прийшли і показали свій вибір, свої бажання, свої уподобання. Подобається комусь, не подобається, але ми на це маємо право. Ми це право використовуємо, бо нам дав його Господь.
Незважаючи вже ні на прем'єр-міністрів, ні на президентів і їхніх, скажімо так, прихлібателів. Я вкладаю в Майдан двадцять чотири години на добу.